Гарні дороги, чисті узбіччя і взагалі дуже чисті обидва острови. От що кидається відразу в очі. Такий тихий, спокійний острів для життя. Ще побачимо, які тут будуть пляжі. Тут ось відразу видно три острови з цього архіпелагу. А ото вдалині, мабуть, якраз четвертий. Оце і весь архіпелаг, міні-архіпелаг з чотирьох островів. А тут ось така церква з конями. А це ось вона, сама висока точка архіпелагу Камотес. Чотири острови, сама висока гора під назвою Буан.